На місці події працюють слідчі. Ми будемо тримати вас у курсі цієї справи по мірі надходження нової інформації. Переміг усіх — це самотній рай. Кожному своє, розум обирай. Взяти пістолет, рішення приймай. Бути чи не бути, відповідай. На війні, як на війні, виграє найкращий. Забери або віддай, думати нема що. Вороги не сплять, вороги чекають. Зброя інтелект, перший починає. Хто бажає над усе, той перемагає. Балакати про Бога часу вже немає. Вирішальний крок істини ніхто не знає. Вже натиснув плей, істини ніхто не знає. Був конкурент, і його не стало. Відібрав усе, але то замало. Підкорив усесвіт, і що далі? Час невблаганний, час невблаганний. Переміг усіх — це самотній рай. Кожному своє, розум обирай. Взяти пістолет, рішення приймай. Бути чи не бути, відповідай. Переміг усіх — це самотній рай. Кожному своє, розум обирай. Взяти пістолет, рішення приймай. Бути чи не бути, відповідай. Переміг усіх — це самотній рай. Кожному своє, розум обирай. Взяти пістолет, рішення приймай. Так чи інак, так чи інак, на годиннику 00 набирає номер. Кулемети є, ящики патронів, на нього чекають, на нього полюють, але він не жертва, вмикає реп, джаз дують, під'їжджає тачка, керування з пульту, натискає кнопку, ворогів немає. Гарна робота, усі відпочивають, хтось у барі замовляє, когось випивають. Переміг усіх — це самотній рай, кожному своє, розум обирай. Взяти пістолет, рішення приймай. Бути чи не бути, відповідай. Переміг усіх — це самотній рай. Кожному своє, розум обирай. Взяти пістолет, рішення приймай. Бути чи не бути, відповідай. Переміг усіх — це самотній рай. Кожному своє, розум обирай. Взяти пістолет, рішення приймай. Бути чи не бути, відповідай. Переміг усіх — це самотній рай. Кожному своє, розум обирай. Взяти пістолет, рішення приймай. Так чи інак, так чи інак.
Ми можемо грати ще, але нічого не зміниться. Ти завжди це знав.
Це був єдиний спосіб довести тобі, що боротися зі мною безглуздо.
Ні. Давай ще раз. Я виграю. Виграю.
Коли ти нарешті збагнеш, що я тут не без причини?
Не викручуйся! Наша боротьба за омріяне майбутнє не тут, за шахами. Це те, що ти зробиш для них усіх. Я хочу бути тут з тобою.